Так, всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. Це п'ятий, вже, в принципі, фініш. Залишилось по ньому, нічого не залишилось, все готове. Це п'ятий Citroen на гідропідвісці. 2016 рік на комплектації ексклюзив, 2 літра дизель HDI, автомат гідротрансформатор AISIN, 133 кВт двигун. В гарній комплектації, я зараз розповім, що він має. Значить, у нас позаду двохстволка, передні, задні парктрони, легкосплавні, другий комплект літньої гуми в багажнику, два ключика, лінзована ксенонова оптика, передній парк-пілот, ну тобто парктрони і бік, і перед. Така ксенонова цікавенька оптика в нього. Датчик світла, сенсор дощу і система сигналізування про покидання смуги руху. VIN-код відразу, хто хоче по базах пробити, будь ласочка. Нічого не приховуємо. Елементи по автомобілю, до речі, не кручені. Зараз розповім, що фарбовано. Є релінги. Так, в нас пам'ять переднього водійського сидіння. 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. В нас водійське сидіння з повним електрорегулюванням, з масажем і підігрівом. Отакі Recaro. Вони дуже класні. Кермо 177 тисяч пробігу. Тут у нас система управління оповіщенням, тут відключення, тут парк-пілот відмикається. З цієї сторони система ЄСП відключення, система відключення старт-стопу і сигналізування про покидання смуги руху, двохзонний клімат-контроль, система управління гідравлічною підвіскою, система СОС. До речі, з України можна додзвонитися, уявіть собі, на німецький сервіс, на швейцарський сервіс Citroën, навігаційна система, дзеркало з автозатемненням, звичайно, що Bluetooth, круїз, мультикермо повне, як завжди, підлокітник з можливістю регулювання, подушки 6 аербегів, по факту для колін водія не бачу. Музика Hi-Fi, Hi-Fi System. Далі. Позаду у нас малий шкіряний салон, так само в такому стані. Тут шторки для заднього ряду, він вже притонований. Другий комплект резини літо сезон, але це Continental, хороша резина.
Я вам зараз її продемонструю. Тут протектор не глибокий, але резина вся без шишок, без гуль, тобто сезон від неї ще відкатаєте. Два колеса кращі, два трішки погірше. Далі тут в нас по цій стороні що показати ще? Тут, ну, звичайно, що дизель 2 літра, 133 кВт, дуже гарна динаміка в автомобіля. Тут ось так виглядає. 16-й чистий рік, 177 пробігу. Я замінив оливу і фільтри разом з паливним фільтром. Тут пасажирське сидіння теж з повним електроприводом, але без масажу. Тут є підпір спини, все повністю, але немає масажу. І підігрів також присутній. Ну, звичайно, на цю сторону музика хай-фай, в багажнику сабвуфер, що немало важливо. Туманки присутні. Ну, ось така комплектація. Прайс 13 200 доларів. Ціна цього автомобіля. Кому цікаво, друзі, він знаходиться місто Рівне, доступний в доставку в будь-який регіон України, доступний під сервіс заміни комплекта ГРМ з помпою. Можемо всі ці речі поміняти, зробити для вас повний сервіс під ключ. По гумі зима на сезон, можна два передніх колеса придбати нові диски, колодки. В нього абсолютно в гарному стані. На легкосплавах є цвітіння, це стандартна хвороба. Тут ці диски, бачите, гальмівні нові. Ну, вони зараз не притерті, тому що я тільки її забрав з мийки. От, а так, а задні, ну, задні колодки можна було б замінити, напевно. Да, колодки можна замінити, а диски дуже-дуже хороші. Ну, колодки я тоді зараз замовлю, поміняємо на нові, щоб задні колодки. До гальмів лізти не будете, до ходової лізти не потрібно. Гума, два передніх колеса придбати, підкинути ГРМ, олива, фільтри, повністю все замінено. Можемо замінити також масло в автоматичній коробці передач. Доступна в доставку під ключ під дім. Омивачі фар. Тут є по фарбованих елементах, друзі. Тут одна сторона в автомобіля є підфарбована. От, на одній дверці є 700 мікрон, решта підкрас косметичного характеру. Так, вибачайте за брудні руки, я відкривав капота в ній, тому забруднився трішки. Тут косметика. На дверці оці є шпаклівки, там де полосочка така, отут, якраз отут, в цьому районі, де була подряпина, тут є більші показники. Я зараз десь знайду, тут є більші. Не 300, тут десь було біля 700 я знаходив в одному місці. Так, а як би зараз то його знайти вам? Можливо, зараз десь тут знайду. Ось тут. Ні, не тут. А де ж 700 було? Десь один раз бачив 700 мікрон.
Друзі, не можу знайти. Можливо, прилад тоді не так став. Не знаю. А, отут, можливо, тут. Ні, а де ж? А, отут, ось. Тобто тут, де була найглибша подряпина, тут до 700 мікрон. Що таке 700 мікрон? Це 0,7 міліметра. Міліметра, не сантиметра, не хвилюйтесь. Так, тут що? Тут все добре, косметика. Ну, ця дверка теж косметично, і арка теж косметично. Тобто вона має фарбовану праву сторону, але без криміналу, без проємів, без будь-яких там натяків на якісь глобальні проблеми. Тобто все в межах косметичного підкрасу. Тобто сторона була черканута, її передули, проємчики в неї ціленькі, салончик. Ви бачили салон, салон в неї чудовий. В ходу машинка це, я би сказав, Rolls-Royce на ходу. Хто пробував кататися на цих автомобілях, то, я думаю, не дасть мені збрехати. Дійсно, Rolls-Royce. Колодочки задні будуть замінені, оливофільтри вже замінені. Тут залишається по таких нюансах. Так, тут, бачите, ціленьке. Це от тільки такий момент. Ну і, звичайно, по вашому бажанню замінимо масло в автоматі. Замінимо також, якщо хочете, комплект ремня ролика ГРМ. Ну, тут вже не фарбовано, тут вже, я не знаю, приїдете, самі будете перевіряти вже, кому хочеться додатково ходити. Дах зараз пристріляємося. 104 мікрон, а тут 110, 112, 115. Як де поставиш прилад по ЛКП. Оригінал. Двигун не митий, він сухий. Я його не намивав. Спеціально не робив ніяких процедур по мийці двигуна. Лобове вітрове оригінал, мито 16-м роком. Ну, якось так. Хто хоче таку красунечку, зараз вона заведена, до речі, працює. Мурликає дизельок. Дуже класна динаміка, 133 кВт. Зважайте, динаміка буде як в 125 кВт дизельного B7, або й краща. А ціна тут, ну, за 16 рік, це рахуйте конкурент, якщо вже 16 рік брати, конкурент B8 Passat. Де-факто, де юре ні, але де-факто конкурент на преміальних опціях. Це гідропідвіска, це електропривід кришки багажника. Цікаво, чи він з махом ноги. Можливо, треба її зараз вимкнути запалювання тоді. Так, з преміальних опцій це масаж водійського сидіння, це електропривід двох передніх, пам'ять переднього сидіння. Ну, це таке з преміальних речей, які тут присутні.
Отака красунечка. Якщо вона вам цікава, 13 200, колодки будуть замінені, олива, фільтри, повністю все вже замінено, зроблено. Оливу заливаємо майже всі автомобілі, бо часто запитуєте Крон Оіл. Крон Ойл ми вже перевірили, це не реклама, до речі, ні в якому разі не думайте, що це реклама, тому що можете попасти на якусь підробку, я потім залишуся крайній. Отака тачка. Телефонуйте, приїжджайте, забирайте. Екземпляр, мені здається, дуже і дуже толковий. 16 рік. Так, сторона фарбована, і не робіть з того велику проблему, тому що це, скажімо, життєва ситуація, коли людина просто черканула, десь протягнула. І я думаю, що цей елемент – це напил, цей елемент – це напил. Я думаю, скоріше все, що було чиркнуто трішки тут і трішки тут. А ці два елемента просто розпиляли, тому що виходить, що між цими елементами була би так, це не в колір могло бути трішки і те не в колір. Так сторону напилили повністю. Батон зараз спробуємо, до речі, верхній. Ні, батон, до речі, не фарбували. От цікаво, де вони переход забацали. А переход вони тут ж тут. А, ось переход зробили. Нічого собі, прикольно. Ну, це респект, тому що зазвичай Швейцарії красять батон аж сюди. Тут стійка, батон не фарбовані. Така кралечка. Ну, мені здається, друзі, що це дуже толкова автівка. Тому що за ці гроші конкурента їй знайти, ну, навіть не знаю. Чи вона прикольніша в ходу, як Лагуна? Так. Чи вона прикольніша в ходу, як Passat? Так. Вона прикольніша в ходу, ніж будь-яке авто в цьому класі. І навіть в наступних класах вона прикольніша. Це факт. ДХОшечка в неї, бачите, я вже казав, я їздив на ремонт цієї лінзи. Що тут було? Відригнув моторчик. Навіть не моторчик, а кріплення моторчика. Тріснула пластмаска, допаяли, зробили, обжали правильно, так як воно потрібно робити, тому що в Рено і в Citroen, кажуть, з лінзами тут це такий нюанс виникає час від часу, якщо десь потрапляєш в велику яму. По комплектації ніби озвучив все. Далі цікаво, набирайте по телефону. Сторона підфарбована, на дверці місцями є момент. Проєми ціленькі. Сервіска? А, сервіска. Я не показав, так? Давайте так покажу ще рік. Сьомий місяць, 16 рік в швейцарському техпаспорті і ВМД 16, 16, 16.
В предмет торгу можемо зробити те обслуговування, яке ви назвете. Якщо ви скажете: "Степан, поміняй масло в коробці, поміняй масло в коробці", але я б на вашому місці вибрав би заміну ГРМ, якщо він тут не міняний. Зараз ми подивимось, до речі, коли ГРМ змінювався. Не бачу відмітки про ГРМ. Не бачу, друзі, відмітки про ГРМ, тому, напевно, да, об'єктивно 173 крайній сервіс, він є і під капотом наклеєний. 24 рік, перший місяць, тобто олива тут була замінена, але, на жаль, я не бачу заміни ГРМ. Я думаю, що він точно тут був змінений десь на 120. Ну, але таке. Можемо поміняти як предмет торгу. Не забувайте, предмет торгу — заміна ГРМ. Всім лайк.